На чому із доглядової косметики я економлю і рекомендую вам. Єдина функція вмивалки – це класно очищувати вашу шкіру. З чим справиться і навіть найбюджетніша. Головне, щоб в неї був хороший і безпечний склад, а таких на бюджетному ринку дуже багато. Базовий крем для обличчя. Якщо вам треба просто зволожуючий крем, який буде зволожувати вашу шкіру, то ви сміло можете брати бюджетні зволожуючі креми. Наприклад, ось цей у мене теж від Simple. Він з лінійки Water Boost, я вже вам його показувала, він дуже класний, я його люблю. І, до речі, він дуже економний, мені однієї капельки вистачає реально тупо на все обличчя. Також в багатьох українських брендів є дуже багато класних базових кремів для обличчя. В бренду The Ordinary можна купити. Маски для обличчя в мене є різні, вони всі, типу, до 100 гривень. Звичайна тканинна маска плюс-мінус однакова. Тобто вона зволожує вашу шкіру. Ось ця взагалі на Notino мені обійшлась типу в 40 гривень. Так що на тканинних масках для обличчя точно можна зекономити. До речі, в моєму телеграм-каналі є цілий пост із бюджетним доглядом за обличчям, який реально працює, його можна купувати і ви реально на ньому зекономите.